Вітаємо вас на нашому літературному бібліодиванчику. Свій день народження відзначає відома українська письменниця прози та журналістики Дара Корній. Авторка писала спочатку для дитячої аудиторії. Натхненням для написання власних творів літераторка називає свою доньку. Творчість Дари Корній вивчають у рамках шкільної програми з української літератури, починаючи з 6 класу. Хочу сьогодні почитати вам уривочок з казки «Пасіка Україна» з книги Дари Корній «Пасіка Україна та інші казки з війни». Королева сердилась, тому що її розбудили галасливо і не по-королівськи. Коли розплющила оченята, спочатку навіть подумала, що далі бачить сновидіння і сняться їй травневі грози. Однак зі сном явно було щось не так. Королева не відчувала блаженства, що буває під час грози, не вдихала запаху після грозової свіжості. Отже, це був не сон. Королева якийсь час лежала у своєму королівському ложі, витріщалася в стелю королівського покою, нервово слухала безладне дратівливе гуркотіння за стінами палацу вулика та замість приємного запаху меду вдихала щось смердюче та їдке. Королева закашлялась, аж на очах виступили сльози, і остаточно прокинулась. За всі 7 років свого життя не знала, що бджоли здатні кашляти і плакати. Від її кашлю прокинулася вся королівська свита. Бджоли-помічниці завовтузилися, вслухаючись у дратівливі звуки за стінами вулика, і навіть трохи сполошилися. Слідом за ними прокинулися й інші охоронці та робітниці, оскільки гримотіння на вулиці не припинялося, а повітря тхнуло горілим. Вулик охопила паніка. Королева не вміла панікувати, бо це не личило її королівській величності та не додавало розсудливості. Піддані нервово смикали вусиками, тріпали збуджено крилами і чекали від неї пояснення, що відбувається зі світом поза бджолиним вуликом. Одна з охоронець за наказом королеви визирнула на хвильку на двір і повідомила, що за стінами вулика вже не зима, навіть трохи потепліло, але не настільки, щоб можна було бджолам вилітати. Щодо неприємного бамкання пояснень не мала. А от сморід, мабуть, від диму, оскільки і небо усе довкола затягло чорною кіптявою. Значить, десь щось горить.
Королева любила свою бджолину родину. Їй подобалося, що її діти вірять, ніби впливають на щось в управлінні королівством. Насправді ж королева завжди все вирішувала самостійно. Коли тобі аж 7 королівських бджолиних років, і ти надто довго живеш на світі, то навіть мову людей починаєш розуміти, не те що помисли бджіл. Королева знала, що королевою вона є тільки для цього вулика. А її вулик – це частина великої пасіки, яка зветься Україна. Так, принаймні, її називає чоловік Вусань, що дбає і про пасіку, і про вулик, і про королеву, зрештою, теж. Інші люди того чоловіка називають дідом Свиридом. Дід Свирид пахне вощиною й сухим липовим квітом. Його всі бджоли в околиці люблять, а королеви поважають. Коли королева слухала, як її свита та охоронці виплескують одна на одну свої страхи, то думала ще й про діда Свирида. Де пропав? Чому разом з іншими людьми не гасить пожежу? І після наради її королівська величність постановила відправити з вулика в село на розвідку одну з охоронець. Розвідниця повернулася пізно ввечері, втомлена, налякана, сумна. Розповідала збуджено, сіпаючи вусиками. На вулиці і справді потепліло, починалася весна. Правда, попрокидалися тільки деякі мухи. Ані метеликів, ані ос, ані джмелів та іншої комашні вона не зустрічала. Дивно дуже, але й всюдисущого птаства в околиці розвідниця не примітила. Навіть горобці та ворони кудись запропастилися. Запахи діда Свирида, його родини та й усіх жителів села бджоли добре вивчили, та чомусь вони теж кудись поділися. Зате чужинський дух, гидкий та мерзенний, доводив до запаморочення. І йшов той запах від набундючених неприємних істот, які темним роєм шастали селом, двоногі покручі, вбрані в чорне. Але то були не люди, бо нічого людського в них немає. Бджоли добре людей знають. І саме оті чорні двоногі покручі так гучно гримотять якимсь залізячим. А те залізяче породжує вогонь, смерть і сморід. Той вогонь підпалює людські хати, стайні, стодоли, сади, виноградники, поля, горять навіть пасіки. Розвідниця облетіла пів людського поселення і бачила тільки руїни та попелища.
Розвідниця розповідала і розповідала, ярість затоплювала серце королеви. Вона згадала, як малою ледве не згоріла. Якось влітку блискавка влучила в дерево, під яким стояв її вулик. Той спалахнув. Дід Свирид і її, і весь рій врятував. І тепер вона з сім'єю щасливо живе на пасіці Україна. Точніше, донедавна жила, аж поки чорні потвори на пасіку Україна не прийшли. Ці огидні істоти ненавидять і село, і пасіку Україна, і людей, які в селі живуть, і бджіл, мабуть, теж. Королева подякувала своїй розвідниці та попросила поки нікому нічого не розповідати. Вона мала подумати. Ніч принесла нову порцію гримотіння та смороду. Королева бачила, як її нажахані діти туляться одне до одного, тріпочуть крильцями, стараючись відігнати страх. Вона вслухалася в звуки за стінами вулика, принюхувалась. Крім страшних звуків смерті, вона відчувала запах чужинської ненависті, яка готова все спалювати та вбивати. А ще вона чула чужу мову, яка її лякала і здавалася огидною, бо то була мова смерті. Королева за цілу ніч так і не заснула. Ранок приніс тривожну тишу та рішення. Королева знала, що вони мають робити. Рій бджіл густою сердитою хмарою впав на чужинців з неба. Бджоли накинулися на бридких істот, які саме снідали. Лихі грізні бджоли з пасіки Україна нещадно жалили чужинців, впиваючись отруйними жалами в їхні гидкі пики. Бридкі смердюхи відмахувались від бджіл, втікали, рятувалися водою, закривалися руками, верещали, лаялися чорними словами, але це мало допомагало. Бджоли були розгнівані, не мали жалю та не відступали. Королева поважно сиділа на вершечку тополі і уважно спостерігала за двобоєм. Коли все закінчилось, площа під деревом була рясно всіяна отруєними до смерті ворогами. Королева нарахувала їх 50. Так, вона вміла рахувати, надто давно вона вже живе в людському світі. До вечора ті чужинці, що вижили, забралися з села. Важко воювати зі злими бджолами, які менші від куль, меткіші від градів. Наступного дня королева та її піддані оплакували своїх мужніх бджіл-трудівниць, які сміло перетворилися на воїнів заради життя, заради майбутнього.
Рій зменшився, зате спокій і лад у вулику та на пасіці "Україна" було відновлено, а під вечір звідкись взялися люди. Між ними був і дід Свирид, втомлений, брудний, але живий. Він так само смачно пахнув вощиною і сухим квітом липи. Якби бджолина королева вміла говорити людською мовою, то обов'язково б сказала старому пасічнику, що вона рада його бачити, бо так само, як і він, дуже, дуже, дуже любить пасіку "Україна". Добрі персонажі цієї казки, бджоли, пліч-опліч із людьми відстоюють своє майбутнє, надихають своєю сміливістю, відданістю, мудрістю і стійкістю. Ми вистоїмо і переможемо!